Лицемірство. Роздуми до Слова Божого на п'ятницю двадцять восьмого звичайного тижня, рік другий. Того часу, коли довкола Ісуса зібралися тисячі людей, які аж напирали одне на одного, Він почав говорити насамперед до своїх учнів. Стережіться закваски фарисейської, якою є лицемірство. Адже немає нічого прихованого, що не відкрилося б, ані таємного, яке не стало б явним. Тому все, що сказали ви в темряві, при світлі почується. Що на вухо прошепотіли ви в кімнатах, буде проголошено з дахів. Кажу вам, друзям моїм, не бійтеся тих, хто вбиває тіло, а після цього не можуть більше нічого зробити. Скажу вам, кого боятися. Бійтеся того, хто має владу, вбивши, ще й у геєну вкинути. Так кажу вам, того бійтеся. Чи не п'ять горобців продають за два асарії? І жодний з них не забутий перед Богом. Адже навіть волосся на вашій голові все полічене. Не бійтеся, ви кращі за багатьох горобців. Перед застереженням про лицемірство читаємо цікавий вступ. Тим часом, як зібралася тьма народу, так що одне одного топтало, він почав говорити перш до своїх учнів. Звернімо увагу на цю деталь. Люди збиралися навколо Ісуса, але одне одного топтали. Чи це не лицемірство? Бути побожним християнином, приходити до Ісуса і водночас топтати свого ближнього – це, мабуть, найбільший прояв лицемірства. Грецьке слово, якого вжив Лука, катапатео, означає топтати, але теж давити, зневажати. Цікаво, що застереження про лицемірство було сказане спершу не до натовпу, а до учнів. Можливо, учні давали такий приклад поведінки. А може, саме учні більше від усіх ризикують потрапити під вплив спокуси лицемірства. Господь не тільки виявив і показав хворобу, але й вказав на ліки від неї – досвід Божої любові.
Не бійтесь, ви вартісніші за багатьох горобців. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.